Кисломолочні продукти не завжди корисні. Нині виробники часто спекулюють додаванням до назв кефірів приставок біо та біфідо. Насправді, кажуть фахівці стандарт метрології, такі молочні продукти не мають в своєму складі дріжджів, тому називатися кефіром права не мають. Водночас додатки біо та біфідо до назв йогуртів можливі. Однак тут варто звернути увагу на термін зберігання такого продукту.
Дуже часто ми беремо продукцію в магазині і бачимо, що термін придатності може бути 3 місяці, іноді навіть може бути рік. Виникає питання, чому ця продукція погана чи як? Ні, вона не погана, однак її вже не можна назвати молочно-кислою продукцією. Це такі йогурти можна швидше віднести до десертів. Вони не є погані, однак це є термізований продукт, в якому немає так званих живих бактерій. Тобто вони вам не принесуть користі, але шкоди також не принесуть.
Мешканці міста переважно мають сумніви до якості йогуртів. Дехто купує цей продукт дуже рідко, інші роблять власноруч.
В кефірах і йогуртах є вся таблиця Менделєєва. Я беру грибки ацидофільні і роблю з них ацидофільне молоко або кефір, або як треба, додаю якогось домашнього сиропчику, йогурт роблю фруктовий.
Я так часто не дуже купляю. Дітям стараюся давати натуральне, внукам я маю на увазі, бо діти вже виросли. Ну, час від часу все одно хочеться чогось добренького, а воно вроді би на наш час, ну так собі.
Сказала, що не купляти. Куплю молоко і роблю квасне з нього. Все.
Самостійно.
Я купляв малій жовинку, а потім сказала мені лікарка, що не купляти.
Виробники також часто маніпулюють терміном «живий продукт». Однак фахівці нагадують, корисні властивості кефіру зберігаються до 5 діб, ряжанки – 7. Йогурт матиме й справді оздоровчий ефект, якщо термін його придатності не більший, аніж 14 днів.